Учитися, брати мої, думайте, читайте. Слова Великого Кобзаря ніколи не втрачали своєї актуальності, особливо тепер, у часи важких випробувань війною. Адже після перемоги нам потрібні розумні голови й працьовиті руки. Російські варвари не зупиняються ні перед чим. В руїнах лежать цілі міста, понівечені дитсадки, школи, заклади освіти та науки. Станом на квітень двадцять третього року близько трьох тисяч двохсот будівель освіти пошкоджено та майже триста цілковито зруйновано. І ця статистика зростає з кожним днем. І все ж, незважаючи на пандемію коронавірусу та випробування війною, українська освіта та наука не лише не зупинили свою діяльність, а й знайшли можливості та натхнення розвиватися. Наші вчителі та викладачі, працівники наукових закладів, школярі та студенти виявили неабиякі сили, талант і мужність проводити уроки та студентські пари навіть у таких надскладних умовах. І новому навчальному року бути. Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології у період з третього по сімнадцяте липня двадцять третього року провів всеукраїнське опитування щодо ключових проблем шкільної освіти та вступних випробувань. Результати опитування представлені на сайті Фонду «Демократичні ініціативи», а також мали широкий резонанс після оприлюднення на прес-конференції в інформаційному агентстві «Укрінформ». Одне із ключових питань опитування стосувалося дистанційного навчання в умовах війни. Переважна більшість опікунів, чиї діти та онуки навчаються у школах, не підтримують дистанційний формат навчання під час війни. Третина опитаних висловилися за навчання онлайн. Порівняно з опитуванням, проведеним у двадцять першому році, коли дистанційне навчання було запроваджено у відповідь на пандемію ковід дев'ятнадцять, ставлення до онлайн-навчання не змінилося.
Наше дослідження знайшло цікаву тенденцію, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять, коли теж була запроваджена дистанційна освіта, а така ж сама частка батьків не підтримували дистанційну форму навчання у школах їх дітей. Тобто ми тут бачимо, що а, йде несприйняття самої форми дистанційної освіти, незалежно від причин, які зумовили цю дистанційну освіту. По-друге, чому може бути таке несприйняття? А, це, по-перше, технічні засоби. Деякі діти не мають доступу до гаджетів через те, що їх сім'ї не можуть їх матеріально забезпечити в цьому питанні. Деякі діти не мають вільного доступу до інтернету, стабільного інтернету, особливо зараз, коли взимку були перебої постійні зі світлом, відповідно, діти не могли достатньо нормально навчатися.
Подарувати улюбленій вчительці квіти на перше вересня, здати гроші на ремонт класу чи купити вартісний айфон для класного керівника – знайома ситуація.
Половині опитаних доводилося минулого навчального року робити добровільні внески на потреби школи чи класу. сорок шість відсотків респондентів не стикалися з такою практикою. Водночас постає питання, чи всі добровільні внески є проявом корупції.
Та, ми тут вирішили не уточнювати, тому що питання добровільності, воно досить складне, і питання корупції доволі специфічні, тому що певні практики, вони в деяких суспільствах можуть вважатися корупційними, а в інших не вважатися такими. Наприклад, практика подарунків вчителям на перше вересня, вона деякими батьками і вчителями сприймається як акт корупції, а іншими як подарунок, вдячність за навчання дітей, попри те, що батьки можуть навіть підсвідомо очікувати кращого ставлення до своїх дітей і тому роблять такі подарунки. От тому ми вказали, що це так звані добровільні внески, але воно, по-перше, було в лапках, по-друге, слово так звані. І ми сподівалися, що респонденти, які більш схильні сприймати певні такі внески як форму корупції, вони розпізнають цей сигнал, і в їх голові буде така картинка, коли це не зовсім легально чи легітимно в суспільстві така практика.
Станом на липень двадцять третього року частка українців, які підтримують скасування національного мультимедійного тесту чи зовнішнього незалежного оцінювання під час війни, знизилась до тридцяти дев'яти відсотків і лише чотири відсотки перевищує частку осіб, які виступають проти скасування тестового випробування. Водночас більшість українців переконані, що ЗНО здатне зменшити рівень корупції.
В цьому році в нас вийшло, що трошки більше, тридцять дев'ять десь відсотків, українців висловилися за те, щоб скасувати ЗНО чи ен ем те, як воно зараз називається, на час війни. Тобто тут важливо, що це тільки на період війни. От. Е, з іншого боку, ми також запитували, чи вважають люди, що ЗНО або ен ем те сприяє зменшенню корупції при вступі, або сприяє рівності при вступі до вищих навчальних закладів. І тут більша половина населення сказала, що так, вони погоджуються з цим твердженням. Тобто бачимо таку тенденцію, що з одного боку люди підтримують скасування, з іншого боку, вони все ж вважають, що це гарний механізм, який сприяє ширшому доступу до вищої освіти серед е, населення.
Українців об'єднує віра в перемогу. І попри повномасштабну війну, наша країна продовжує розвиватися як демократична держава, що прагне стати повноцінним членом європейської родини. Коаліція «Реанімаційний пакет реформ» разом із низкою громадських організацій напрацювали візійний документ щодо відновлення та розвитку України у перспективі дві тисячі тридцятого року, окремо напрацьовано шляхи подальшого розвитку освіти та науки.
Демократичний розвиток, інтеграція до Є С, відновлення. Над цим ми маємо думати і працювати, планувати вже зараз, попри війну і попри активні військові дії.
Якою має бути наша держава, бачення майбутнього нашої держави, як забезпечуються в ній права, як надаються послуги, які може отримати кожен громадянин, в тому числі освітні послуги. На це питання ми маємо дати вже відповідь зараз. Коаліція «Реанімаційний пакет реформ», яка з дві тисячі чотирнадцятого року, з Революції Гідності, працює над розробкою і впровадженням ключових реформ разом з партнерами школи політичної аналітики, професором філософії Євгеном Бистрицьким, протягом десяти місяців працювала над баченням реформування і відновлення України у соціально-гуманітарній сфері. І важливе місце займає саме бачення та концепт політики у сфері освіти. Цей документ доступний на сайті ю ей reforms крапка орг. Запрошуємо всіх до його прочитання, коментування, критики і до подальших обговорень, на доопрацювання, адвокації, впровадження для того, щоб забезпечити справді якісну систему освіти вже відновленій демократичній європейській Україні.
У будь-якої країни без освічених людей розвитку науки та технологій перспективи невтішні. І у нас немає вибору, окрім як робити все можливе, щоб наблизити перемогу заради щасливого майбутнього своїх дітей.